Так, в деяких випадках наслідки ураження серця у вигляді дуже низької фракції викиду мають зворотній характер, якщо задіяти сучасні медичні технології. Часом альтернативою трансплантації серця є ресинхронізуюча терапія. Ця методика полягає у вживленні декількох електродів в різні камери серця з їх наступною електричною стимуляцією. В результаті це призводить до відновлення скоротливості серця, зростання фракції викиду, адже дуже низька фракція викиду – це основний критерій для трансплантації серця. Відповідь, на жаль, ні. Проте протягом останнього року половині хворих, котрі до мене зверталися, вдалося уникнути трансплантації, задіявши ресинхронізацію серця. Це можна зрозуміти, комплексно оцінивши електрокардіограму, результат ехо серця, результат коронарографії, це обстеження судин, які живлять серцевий м'яз, і оцінивши також результати МРТ серця з контрастним підсиленням. Немає безпечних операцій, в принципі. Проте, якщо на шальки терезів покласти ризики хірургічних ускладнень і користь від операції, то потенційна користь переважатиме будь-які теоретичні хірургічні ризики. Запрошуємо вас також послухати враження пацієнтів, котрі вже перенесли таку операцію.